Після тріумфальної перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі український боксер Олександр Усик підняв над головою так звану шаблю Мазепи. Символічний жест, зважаючи на те, як негативно постать гетьмана Мазепи вже понад триста років сприймають у Москві. А за наказом царя Петра Першого російська церква оголосила йому анафему і відлучила від церкви. Команда боксера наголосила, що в такий спосіб Олександр Усик нагадав світові про видатного гетьмана, який ще триста років тому боровся за свободу України від російських загарбників. Ця шабля, зроблена наприкінці сімнадцятого століття, зберігається в Чернігівському обласному історичному музеї.
Олексій Сокирко, український історик, викладач, публіцист, кандидат історичних наук, дослідник військово-політичної історії України та Центрально-Східної Європи сімнадцятого-вісімнадцятого століть, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Олексію, який символізм ця шабля має в контексті і поєдинку Усика з Ф'юрі, і безпосередньо його перемоги? Почнімо з цього.
Ну, я думаю, що тут символізм очевидний. Шабля – це один з символів мілітарної і вужчо рицарської культури, тісно пов'язаної з історією України, українського козацтва. Тому її поява після переможного бою Олександра саме в силовому виді спорту, вона є, по-перше, символом звитяги і перемог української історії, українського духу. Вона є своєрідним нагадуванням про те, що ми зараз ведемо війну за своє, своє теперішнє, за свою можливість бути тут на своїй землі, за своє майбутнє. От, ну і зрештою це символ, символ перемоги, тому тут, тут, тут важить те, що цей, цей е, бій був виграний Олександром. От. І це своєрідний, знаєте, зв'язок часів. Тобто для мене як історика це взагалі унікальна нагода спостерігати те, як е, далеке минуле, так, коли йдеться про часи Івана Мазепи, все ж таки це триста років тому. Да? Пересічний українець, він, він знає, хто такий Мазепа, він може його шанувати, він його бачить на купюрах і монетах, але він його сприймає так трошки як віртуальну фігуру, знаєте.
Угу.
Але от коли протягується ниточка між е, героями минулих епох, так, які, власне, боролися за суверенітет України і розуміли його приблизно в тих самих категоріях, в яких ми розуміємо зараз, і цінності свободи, демократії, е, прав людини, дуже багатьох таких речей актуальних для нас е, сьогодні. І коли ця ниточка протягується тепер, і ми ставимо фактично знак рівняння між тими звитяжцями, які були, і тими, які є. А я нагадаю, що цей бій, він був, супроводжувався, що він присвятою так матерям українських героїв, захисників, матері самого Олександра, так, нагадуванням про наших полонених, які перебувають в Росії. От, значить, оцей, оцей зв'язок символічний, він, він, як на мене, дуже, дуже сильно повинен е, е, нагадати не тільки світу про е, Україну і про її е, героїв, а, але і, власне, самим українцям теж.
Так, пане Олексію, а от е, більше про шаблю хочеться дізнатися, так, в чому унікальність і цінність цього артефакту і де і коли було цю шаблю Мазепи знайдено?
Я знаю, так.
Ми зна- знаємо, що відомо загалом про три шаблі Мазепи, дві з них е, попередньо, я так розумію, на території Росії зберігаються, одна у нас в Чернігівському музеї. Яка її історія?
Е, ну, цю шля-, шаблю не знайдено, вона насправді ніколи, нікуди не зникала.
Угу.
Знаходяться, як правило, архео-, археологічні артефакти, які лежать в землі. Ця, ця шабля, вона походить з приватної колекції, з зібрання такого старого, старовинного українського старшинського козацького роду Савичів, яка була продана в дев'ятнадцятому столітті відомому українському громадському діячу, колекціонеру, меценату Василю Тарновському, який був одним з найбільших збирачів української старовини і козацької епохи в тому числі.
Угу.
От, і свою величезну колекцію з зібранням артефактів козацької доби Тарновський заповів Чернігівському земству, так, на основі якого поставив той історичний музей, в якому шабля зберігається зараз. Насправді там є два клинка, які приписуються Мазепі. Один з них, очевидно, пізній і, і до Мазепи відношення не має, але ось ця шабля, яка зберігалася в родині Савичів, вона була подарована одному з представників роду, очевидно, десь на рубежі сімнадцятого і вісімнадцятого століття, в часи Івана Мазепи, вона була подарована, значить, самим гетьманом, ось цьому козацькому старшині. І таким чином ось вона опини-, опинилася, опинилася в музеї. Цей клинок виготовлений е, швидше за все наприкінці сімнадцятого століття.
Угу.
Знаєте, зброя – це річ космополітична, тому що от тодішні технології, вони були трошки від, ну, приблизно такими, як, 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 як і зараз. Так, клинок має походження, з, очевидно, з території Османської імперії, він зроблений з східними зброярами східних традицій, так? Але, очевидно, декорований в Україні українськими майстрами, можливо, грецького, можливо, вірменського походження. Це були дуже відомі громади зброярів від Львова до, до, до Батурина і Києва. Так, він, він має грецькомовний напис на клинки, і гарда змонтована теж, очевидно, в Україні, вже, очевидно, українськими майстрами, бо там є конструкційні і стилістичні сліди саме українського зброярства. Тобто це такий дуже цікавий композитний клинок, який поєднує в собі мистецькі і зброярські традиції і Сходу, і України водночас.
Почули. Пане Олексію, вам дуже дякую за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, аби до нашого ефіру доєднатися. Дякуємо за ваш аналіз. Олексій Сокирко, український історик, викладач, публіцист, кандидат історичних наук, дослідник військово-політичної історії України та Центрально-Східної Європи в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, був з нами на зв'язку.
Спасибі.